Всіх вітаю, дорогі глядачі! Ви на каналі Єлена Холланд 5, українці за кордоном, а саме українці в Європі. А саме ми знаходимося під тимчасовим захистом в Нідерландах. Я на своєму каналі розповідаю про наше життя в Нідерландах, про деякі новини і про своє захоплення дачею. Ви можете побачити у мене на каналі такі відео, де я працюю на голландській дачі. А сьогодні я хочу поговорити з вами про деякі новини, які вийшли і опубліковані на сайті Refugee Help в Нідерландах. Уже давно ходили такі чутки, що українці під тимчасовим захистом, які проживають на локації, які працюють, будуть платити за своє проживання. І, як відомо, в Нідерландах помінявся уряд і нещодавно вибрали нового прем'єр-міністра. І тут швиденько почали вже застосовуватися ті зміни, які наразі напрацьовувалися для українських біженців. І одна з таких змін – це виплати допомоги на проживання припиняються для біженців з України, які мають дохід. Що це мається на увазі? Якщо у вас є дохід, ви більше не отримуєте допомогу на проживання. З 1 липня 2024 року ви більше не отримуватимете допомогу на проживання, якщо працюєте або маєте дохід іншим способом. Це стосується всіх біженців з України віком від 18 років, які заробляють гроші. Рівень вашого доходу не має значення. Ви більше не отримуватимете допомогу на проживання в таких випадках, якщо ви маєте роботу і заробляєте гроші, якщо ви отримуєте виплати по безробіттю і якщо ви отримуєте допомогу через тривалу хворобу або неможливість працювати. Незабаром ви також будете частково оплачувати своє розміщення в муніципалітеті. Маєте дохід і перебуваєте в муніципальному притулку, тоді ви будете сплачувати внесок з 1 липня 2024 року. Це гроші, які ви платите муніципалітету за ваше розміщення. Уряд запроваджує цей особистий внесок, вважаючи його справедливим. Якщо у вас немає доходу, ви все ще отримуватимете допомогу на проживання. Ну, я так думаю, маються ці гроші, які ті, хто не працює, отримує як допомогу на проживання, там на харчування йде частина і частина на одяг. Трошки, так, знаєте, незрозуміла ця інформація, що тільки з 1 липня 2024 року не буде надаватися допомога працюючим, а вона і раніше не надавалася працюючим. Спочатку люди приїжджають, реєструються, отримують допомогу, потім влаштовуються на роботу, і вони повинні сповістити гементу, що вони влаштувалися на роботу і допомога припиняється нараховуватися.
Я не знаю, як зараз ця буде процедура, але раніше всім спочатку надавали допомогу, а потім ось так от пішов на роботу, сповістив свою хіменту і припинили тобі виплати. Якщо ти влаштувався раніше на роботу, а гроші тобі ще поступили, то тоді ці гроші треба вернути. Ви отримуєте листа про повернення грошей, на який рахунок ви повинні повернути ті гроші. Наприклад, ви влаштувалися з 1 червня на роботу, вам ще нарахували допомогу, то ви отримаєте листа, цю допомогу ви повинні повернути, тому що з 1 червня ви вже працювали. Ось таким чином це було. А як буде тепер, чесно кажучи, не знаю. Але новини по всій Європі ми чуємо і читаємо для українців. Звісно, йде тенденція до того, що в Європі потрібні люди, які працюють, які сплачують податки. А що буде з пенсіонерами, що буде з інвалідами, поки ніхто нічого не знає. Ну, написано тут, що той, хто не може працювати за станом здоров'я чи за віком, той буде ще отримувати допомогу. Але до якого терміну нічого тут не вказано. В Європі не можна залишитися під якимсь іншим статусом, який дадуть навіть, якщо ти не працюєш. На пенсію пенсіонери не можуть розраховувати, тому що вони не сплачували податки в пенсійний фонд. Далі, друзі, ще нас чекають зміни. Хто приїхав сюди на українських авто з українськими номерами, поки що не платять ніякі податки за свої авто, ні не платять податки на дороги. А уже з 2025 року це потрібно буде все платити. Потрібно буде платити податок на автомобіль, потрібно буде платити податки на дороги. Потім поступово, може, для працюючих ведуть, що буде медична страхівка платна і так далі. Тому, друзі, поступово-поступово тих українців, які хочуть залишитися, а це в основному, мабуть, молоді люди, які хочуть будувати своє майбутнє, майбутнє своїх дітей в Європі, їх переводять на отакий от європейський спосіб життя, що треба заробляти, платити податки і в пенсійний фонд, і за автомобіль, і за медичну страхівку, і знімати собі житло. От.
І це поступово буде застосовуватися. Ось, друзі, такі новини, такі роздуми мої. Що ви думаєте, чи легко буде залишитися працюючим українцям в Нідерландах? Може, у вас є взагалі в Європі, може, у вас є своя якась думка або своя інформація, хто в якій країні знаходиться, з якої країни мене дивиться. Цікаво буде почитати ваші коментарі. А на сьогодні у мене все. Бажаю всім скорішого миру, скорішої перемоги нашої України, всім самого найкращого. Нехай ваші плани і мрії здійсняться. До нових відео, до зв'язку. Па-па!